Вітаю вас! В ефірі «Меморандум». Латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо згадувати такі зовнішні атрибути українського парламенту останніх років, обов'язково спаде на думку ось цей жест. Пригадуєте, кому він належить? Правильно, Михайлу Чечетову, єдиному поки що професійному диригенту у нашій Верховній Раді.
Он сказал: «Поехали», он взмахнул рукой.
Але окрім професійно розмахувати руками, пан Чечетов вміє ще й говорити. Наприклад, вчора в ефірі радіо Ера ФМ прокоментував популярну нині тему цивілізаційного вибору України між Європою та Росією. Причому пан Чечетов вкотре вразив аудиторію оригінальністю і нетрадиційністю своєї думки. Мовляв, хлопці, давайте не будемо розмінюватись на дрібниці. Чого це ми повинні обирати щось одне? Давайте до себе усіх приєднаємо. Як це втілити на практиці, та чи взагалі, чи можливо це втілити на практиці, пан Чечетов не сказав, але послався на найвищу інстанцію, мовляв, Боженька нам допоможе. Дослівно це прозвучало так. Можливо, нам Богом дано зіграти роль інтегратора, об'єднувача. Світ іде шляхом глобалізації, так може ми об'єднаємо і Митний союз, і Європейський союз, і Україні випаде честь об'єднати два найпотужніші мегаполіси. Я запалився гордістю за свою країну. Дивіться, яка боротьба йде за Україну. Росія хоче, щоб ми увійшли в Митний союз. Європа хоче до себе. Можете пригадати, щоб так боролися за Естонію, Латвію, Литву, Польщу, при всій повазі до цих країн? Взагалі, пан Чечетов говорить рідко, але якщо вже говорить, в його словах можна просто-таки відчути всю світову філософію і мудрість життя. Саме пан Чечетов є автором таких концептуалістичних філософських тез, як «Мы развели их, как котят» і «Вы оцените красоту игры». Це усілякі там експерти оцінюють переваги і ризики. Це вони думають, якщо Європа, які ризики? В Європі криза, а в Росії? А в Росії Путін. А які переваги? В Європі демократичні цінності і високий рівень економіки. А в Росії? А в Росії Путін і газ. Але пану Чечетову, певно, невідома вся ця рефлексія. Сказав, як гвіздок забив, об'єднати і все. До речі, чому Чечетов назвав Євросоюз і Митний союз мегаполісами, боюсь, назавжди залишиться таємницею.
Вчора Михайло Чечетов, за його ж словами, запалився гордістю за свою країну. Це, звичайно, добре. Якби не одна річ. Якраз вчора Україна опинилася в самому кінці рейтингу економічних свобод, посівши 161 місце серед 177 країн. За даними щорічного дослідження, проведеного американським Heritage Foundation спільно з газетою The Wall Street Journal, індекс економічної свободи України становить 46,3 пункту. Як відзначили укладачі рейтингу, оцінка України на 0,2 пункту вища, ніж торік. Однак успіхи у валютній свободі і свободі підприємництва переважують погіршення ситуації свободи праці і у сфері корупції. Зі своїм результатом Україна посіла останнє місце серед 43 країн Європейського регіону, і її загальний бал нижчий, ніж у середньому у світі. Зазначимо, що в рейтингу нашу країну обійшли Білорусь – 154 місце і Росія – 139 місце. Територію з найвільнішою економікою у світі 89,3 бала із 100 можливих визнано Гонконг. А у десятку лідерів також увійшли Сінгапур, Австралія, Нова Зеландія, Швейцарія, Канада, Чилі, Маврикій, Данія і США. Тому гордитись своєю країною – це, звичайно, добре. Але погодьтесь, гордитись країною хоча б всередині рейтингу набагато приємніше, ніж у самому його кінці. Сьогоднішня статистика свідчить, 48,4% українців вважають, що Україні необхідно вступити у Європейський Союз. У той же час 40,3% за вступ до Митного Союзу. Такі результати дослідження, проведеного Фондом «Демократичні ініціативи» та Українським центром економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова, повідомляють Українські новини. Цивілізаційний вибір – словосполучення, яке вже набило оскомину, але влучніше не скажеш. І нинішній 2013 рік буде ключовим. Вибір відбудеться саме цього року. З одного боку Європейський Союз, з іншого Митний Союз, Євразес і Росія. І ось тут давайте зупинимось. Тому що там, де Митний Союз і Росія, в свідомості пересічного українця часто відбувається підміна понять. Коли говорять про Митний Союз і Росію, в його свідомості, пересічного українця, спливає привід Радянського Союзу. Особливо це характерно для людей старшого покоління. Мовляв, ех, какую страну потеряли. І все це замішано на ностальгії за старими добрими часами, за молодістю, плюс невдоволення сьогоднішнім днем. І починається: ми, братні народи, були колись разом, і була ковбаса по 2,20, і морозиво по 20 копійок, і безкоштовні піонерські табори, і так далі. І здається, що вся ця розкіш повернеться автоматом, якщо буде Митний Союз і Росія. Та ще цей загадковий «русский мир» президента Путіна.
Так от, коли ми будемо робити свій цивілізаційний вибір, важливо не плутати і чітко усвідомлювати, що радянське морозиво по 20 копійок і ковбаса по 2,20 вже давно зникли, як зникла і та країна, которую мы, эх, потеряли. І ні в Росії, ні навіть в напіврадянській Білорусі морозиво по 20 копійок і ковбаси по 2,20 немає і вже не буде. Тому не варто марити ілюзіями. Щастя не впаде на голову просто так ні в Європейському, ні в Митному Союзі. Це однозначно, як і те, що Радянський Союз з морозивом по 20 копійок назавжди залишиться примарою минулого. Це був меморандум, латинською «те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.